Доброго дня! Ми приїхали із Сум, привезли вам привіт із Сумщини, але ми не тільки з Сум, з нами приїхала Юліана, вона представляє Харківщину, вона учениця одинадцятого класу, тому ми сьогодні приїхали такою дружною компанією. От, Володимир Іванович, він представляє громадську організацію «Милосердя Сумщини». Ми сьогодні приїхали саме е, від громадської організації «Милосердя Сумщини» з вами пограти у інтелектуальні ігри і представити вам відділ е, профорієнтаційну школу. З нами також приїхав підліток, восьмий клас, який представляє Київську школу, Київську дистанційну школу, атмосферну школу. От ми приїхали такою дружною компанією, При, привезли вам усі регіони і приїхали до вас. А ми товаришуємо дуже довгий час із вашим директором школи, з Ларисою Іванівною. Ми стали такою подругами, да? Ми не один раз приїжджали, працювали з вашими вчителями і працювали з вашими вчителями, тренінги проводили, все. А сьогодні хочемо пограти з вами. А, яка наша сьогоднішня мета? Ми хочемо з вами пограти в інтелектуальні ігри, які спрямовані на підприємницьку компетентність. Ми сьогодні з вами не будемо вчити математику, українську мову, нічого. Да? Але наскільки ви є креативними, наскільки ви маєте лідерські якості і наскільки ви можете себе представити для того, щоб працевлаштуватися, наскільки ви знаєте е, нормативні документи, наскільки ви знаєте закони, наскільки ви вмієте домовлятися, тому що ви ж у нас такі креативні, сидите в гаджиках, да? От, і багато ви спілкуєтесь, а наскільки ви можете себе е, представити для того, щоб отримати класну роботу. Але перед тим, як ми з вами починатимемо грати в інтелектуальні ігри, ми сьогодні з вами в першу чергу пограємо на згуртованість. Зараз я вам роздаю букви, а ви ці букви розкладаєте по, по всьому коридору. Хто мені буде помічником? Кладете букви по всьому коридору, помагаєте. Розкладайте. Вам потрібно знайти букву, з якої починається ваше ім'я. Вам потрібно подивитися, ідете по колу, шукаєте ту букву, з якої починається ваше ім'я, і становитеся біля цієї букви. Тільки швиденько.
Всі знайшли свою буковку. Ми бачимо, що в нас дуже велика компанія створилася на буковку А. І швиденько говоримо. Починаємо.
Ім'я.
Голосно.
Ангеліна.
Ар... Артем. Артур. Артем. Артур.
Анастасія. Аня.
Аня.
Короче, три Іллі.
Три, три Іллі у нас, супер.
Я Єгор. Євгеній. Єгор.
Єгор, супер.
Тетяна.
Тетяна.
Вадим.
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 Влада. Валерія.
Ваня. Ваня. Владик.
Ваня.
Угу. Віталік, а куди б ви хотіли поїхати поподорожувати? На це питання ви відповідаєте. Біжите, шукаєте букву тієї країни, яку, куди б ви хотіли поподорожувати. Країна.
Або місто.
Або місто. Або місто.
Шукайте.
Місто або країна. Тільки швиденько. Піднімаємо руку тієї команди, яка хоче представити своє місто. Дивимося направо. Хто перший хоче представити? Швиденько. Тільки, тільки голосно, щоб побачило, почули всі. Так. Говоріть тільки швиденько.
Так, я представляю своє місто. Це місто Венеція, місто на воді. Вашингтон.
Ага.
Венеція.
Венеція.
В'єтнам.
В'єтнам. Вашингтон, так?
Германія.
Німеччина.
Ладно.
А, у вас буква Г, да. Угу.
Вашингтон.
Угу.
Велика Британія.
Ми представляємо Італію. Усі Італії. Все, суперово. Франція.
Ми в Англію. Всі в Англію.
Всі в Англію. Суперово. Побігли, побігли, побігли. Одеса. Сеул. Супер.
Чернігів. Чернігів.
Чернігів.
Да, ми всі тут. Да, ми всі туди.
Чернігів, да?
Ми школярі.
Україна.
Україна! Представляєте?
Японія.
Японію.
Ура! Канада. Київ. Канада.
Київ.
Київ.
Кіпр.
А, Київ.
Камбоджа. Камбоджа.
Камбоджа.
А хлопці, кажіть.
Катар.
Крим. Біжіть до України. Біжіть до України.
Німеччина.
Німеччина. У нас була Германія.
Нігерія.
Нігерія.
Нідерланди. Нідерланди. Нідерланди.
Не чую.
Нідерланди.
Угу. Угу. Супер, і тут у нас
Ми подорожуємо куди?
Я у Львів.
А вона зі мною, а вона зі мною.
Зі мною. У нас там Україна.
Так, так ми туди біжимо.
Да, ви біжите, біжите, біжите в Україну. Біжите, біжите.
Маркетинг. Я б хотіла бути маркетологом.
Маркетологом, так?
Музикант.
Музикант, так, так, так. Ну, обирайте професію, шановні, мільйонерами не станете, якщо не виберете професію. Тому що гроші платять за щось. Так, у нас тут велика компанія, тільки голосно. Перекладач. Психолог. Перекладач. Психолог. Психолог. Я теж психолог, доктор наук, професор.
Поліція.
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 Поліція. Ви ще не визначились, так? Поліція. Супер. А чому ви обираєте таку професію? А чим подобається? А чому психологія?
Доволі гарна професія, допомагати людям.
Супер. А ви ким хочете?
Візажист.
Візажист? Військовий. Супер.
Так само військовий.
Не чую.
Військовий.
Тоже військовий. А чому?
Знаю, душа лежить. Душа лежить.
Не чую.
Програміст.
Ага, все, супер.
А ми хочемо бути танкістами.
Танкістами.
Танкіст. Танкіст воювати за за, за батьківщину.
Батьківщину. Супер. Військові. Так, оце у нас когорта.
Доля.
Бармен.
Бармен.
Економіст.
Економісти.
Бізнесмен.
Гінеколог.
Ага.
Фермер.
Фермер. Фермер.
Флорист. Флорист. Фотограф.
Фотограф. Супер. Тут у нас зібралася когорта.
Артилеріст.
Ага. Архітектор. Агроном. Ми тільки що з вами пограли в руханку. Кому вона сподобалася?
Всі.
Усім сподобалося? Так, тоді конкретно. Я біжу по колу, а ви говорите, чому? Що сподобалося в цій грі?
Е, ну, бо це креативно.
Угу. Чому сподобалося? Креатив. Багато спільних інтересів. Що ви побачили в цій грі?
Питання класне.
Власні питання, так?
Я тепер знаю, ким я хочу бути.
Супер! Чому сподобалося?
Тому що було інтересно.
Ага, було цікаво. Ми вам зараз, ми будемо зараз в другу гру грати. Зараз ми будемо формувати з вами сердечко настрою.
Значить, на слідуючу гру, давайте. І тому я, я, я починаю гру. Я вам бажаю всім бути креативним, рішучим і щоб ви були успішними людьми.
Мирного неба. Мирного неба. Щастя, здоров'я.
Супер. Міцного здоров'я. Удачі. Щастя і мирного неба. Здоров'я. Мирного неба. Мирного неба.
Позитивних емоцій.
Успіхів в житті.
Успішної здачі ен ем те.
Гарного настрою. Щоб всі мрії збувалися. Міцного здоров'я одинадцятикласникам здати добре ен ем те.
Щастя, здоров'я, здоров'я та щастя.
Строїтися по життю. Досягнення поставлених цілей.
Взаєморозуміння.
Успішна здача ен ем те. Втілення своїх мрій.
Щоб всі мої дітки в цьому навчальному році вступили в ті вищі навчальні заклади, які собі забажали.
ен ем те.
Успіху в житті. Успіху в житті.
Здоров'я.
Перемоги.
Миру.
Здоров'я і перемоги.
Гарних оцінок. Міцного здоров'я і удачі. Щастя. Щастя. Мирного неба. Мирного неба. Мирного неба.
Щастя, здоров'я, багато денег.
Вірних друзів.
Успіху в житті.
Щастя, радості і здоров'я. Хорошого дня.
Гарних та спокійних канікул. Міцного здоров'я. Гарних фізичних форм. Успіху і здоров'я.
Супер. Так. У мене є чотири помічника.
Саш.
Отходьте, отходьте. У мене є чотири помічника. Значить, для того, щоб об'єднатися у команду, нам потрібно дотримуватися таких правил. Ми по черзі, як вас звати?
Соня.
Соня? Каріна. Каріна?
Боня.
А, да. Значить, починаємо із Соні. Значить, дивіться, за яким принципом, тільки дуже-дуже уважно. Соня запрошує до себе в команду і називає ім'я, одне ім'я. Тільки швиденько, голосно.
Скільки
Лера. Одну. Лера. Швиденько. Ні, ні, ні.
Слухайте уважно. Тільки швиденько, ми біжимо, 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 ми ж займаємося спортом. І Лєра становиться спереді. Отак. Ви, займа... Ви запрошуєте до себе Діана, швиденько, тільки біжи, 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 Діана.
Діана.
Ви запрошуєте до себе в команду. Швиденько. Настя.
Ілюша, иди сюда.
Все. А тепер дивіться, по якому принципу. Ви попереду становитеся. Супер. Так. Тепер ви запрошуєте. Тільки дуже уважно слухайте.
Тепер що?
Міра.
Чемно, короче.
Ладусики, що думала, так просто?
Вам потрібно зараз познайомитись, об'єднатися, вибрати, хто буде лідером в вашій команді. І вам потрібно назвати цю команду. На все про все вас одна хвилина. Ви повинні зараз. А вам потрібно, вам потрібно на цьому ватмані підписати, що це ваша команда, як у вас називається команда, щоб ви знали, чи як. І друге, вам потрібно намалювати на весь ватман планету мрій. От як ви бачите планету мрій? От намалюйте планету мрій, як ви це бачите? Своє майбутнє.
Команда Black Jack. Ми зобразили на нашій планеті мрій. Е, слово майбутнє, сонечко, це означає наше світле майбутнє, майбутнє всіх нас, і нашої країни, і всього світу. Далі голуб, який несе прапор України, це голуб взагалі вважається символом миру, і тому це прапор України означає мир у нашій країні. Правий сектор, хто знає історію, той знає. Шапочка випускника, диплом, щоб ми всі успішно здали, завершили навчання у школі. Далі море, це як відпочинок.
Нашу Україну, щасливу родину.
А що у вас там зображено?
Так, дивіться, тут намальована Україна, тому що ми всі любимо Україну, ми всі патріоти, е, всі е, стараємось на благо України. Е, Тут ми бачимо щасливу родину, яка проживає в своєму будинку, яку построїли на власні кошти. Вони дуже щасливі, що не чують вистрілів. Е, Тут ще літають птички, які теж дуже раді, що вони можуть тут бути і не пугатися тому, що вистріли. Е, Також ми бачимо тут цвіточки, не вигорівшу землю і взагалі слава Україні!
Супер! Дякую. Ага. І так, слухаємо, команда номер чотири.
В общем, Крим — це Україна, ну це понятно, так. У нас е, планета, там Україна, солдати військовослужбовці. І вислов про Україна переможе, ну і так все далі. В общем,
Наші сердечки з нашими іменами, це красиві подписи.
про президента трошки цей.
Зараз ви вам, я зрозуміла, що ваші класні керівники, ваші вчителі вибрали самих творчих тим, кому хотіли ми зробити цукерку. О. Да, це, не- да, це також цукерка. Значить, сьогодні ми вам представляємо, з вами працювала, вже грала Юліана. Юліана учениця одинадцятого класу, але вона вже виграла грант. І вона, е, вона створила авторську гру по підприємницькій компетентності. І тому ми хочемо вам сьогодні показати ваші, які у вас можуть бути можливості, що читати підручники тому що, тому що це круто. Читати не те, що вам дає користь, те, що ви можете в себе розвивати. Ви теж можете складати такі ігри, які складає Юліана. Тобто це є можливості. Ми вам сьогодні покажемо, як діти школи складають і виграють, виграють гранти. Ми вам сьогодні пропонуємо пограти в цю гру. Е, єдине, що ми вас будемо просити, коли ви будете грати в цю гру, відноситися до цього а, не як до гри, а як відповідально. Е, зробити самоаналіз вашого рівня знань. Ніхто вам оцінок за це не поставить, двійок ви не отримаєте. Але ми дуже хочемо, щоб ви віднеслись до цього, ну, дуже свідомо і відповідально. Добре?